Доброго ранку, дітки! Розпочинаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нотки. А щоб краще їх запам'ятати, пропоную вам послухати та вивчити віршики потішки про нотки. Слухайте та повторюйте.
Пустунки ноти раділи і веселились, що у палаці нотного стану опинились. Нота до щодня забавляється, але вихована зі всіма вітається. Вдень ре відпочивати лягає, в чудернацькому ліжку тихенько дрімає. Нота мі на сонечко схожа, весела, грайлива і пригожа. Цукерки нота фа смакує і за фігурою слідкує. Нота соль куховарити полюбляє, попрохала з неба солі, бо не вистачає. Нота ля на сонці засмагає, про хвилі морські пісеньки складає. Сі дослідниця відмінна, змайструвала зореліт, до космосу швидко мчить. Ввечері у нотнім стані, у світлиці гарно вбрані, ноти сходяться юрбою і приносять із собою дивні спогади про день, низки звуків і пісень. І співають разом всі до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Я впевнена, що у вас усе вийшло. А зараз я хочу запросити вас до музичного лісу, де звірята вивчають та співають пісеньку про нотки до, ре, мі.
На піаніно лисичка грає, веселу пісню собі співає, танцює хмарка, щебече пташка, і розквітають кругом ромашки. Танцює хмарка, щебече пташка, і розквітають кругом ромашки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі, до, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі, до, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя. Прийшли ведмедик і вовчик брати, під піаніно пісні співати, разом Співають, хто як уміє, ведмідь бурмоче, а вовчик виє. Разом співають, хто як уміє, ведмідь бурмоче, а вовчик виє. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі. До, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі. До, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя. На піаніно лисичка грає, веселу пісню собі співає. Ти біля неї сідай скоріше, співай із нею ще веселіше. Ти біля неї сідай скоріше, співай із нею ще веселіше. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі. До, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, заспіваємо усі. До, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя. До, до, соль, соль, фа, фа, ля, гарна пісенька моя.
П'ять лінійок бачиш тут. Знай, що нотки там живуть. Нотний стан – це нотний дім. Оселились нотки в нім. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Запам'ятайте ноти всі. Весело і цікаво ми з вами провели музичне заняття. Якщо вам сподобалось, розповідайте друзям і співайте улюблені пісні разом. До побачення, діти! До нової зустрічі!